Всім здорова! Знаєте, якщо в українському просторі говорять про наших тренерів, то часто згадують Лобановського, Луческу, Вернидуба, Маркевича і так далі. Сьогодні я згадаю історію однієї людини, за якою варто подивитися. Олег Анатолійович Дулуб народився 20 вересня 1965 році у білоруському місті Калинковичі Гомельської області. Професійна кар'єра білоруса почалася на позиції півзахисника у мінському «Скіфі». Пробувши там близько 4 років, Дулуб перейшов до Бобруйського «Трактора», а ще роком пізніше до пінської «Прип'яті». Але зігравши ще за пару білоруських клубів, по-справжньому зіграти вийшло у Госсільмаші. А після розвалу совку, зігравши впевнено за тамошній «Шахтар» та «Молодчино», Дулуб переїхав до росіянців грати за клуб, назву якого вимовити неможливо. Але там він не затримується і переїздить до чеського «Сіноту». На жаль, білорус не затримується в Чехії та перебирається до Латвії. В країні Балтії Дулуб встиг виступити за Вайрохс, Дінабург та Резекне. В останньому клубі білорус був першим легіонером. Також встиг забити 5 голів в одному матчі та зробити 2 хет-трики. Потім пан Олег переїздив до Китаю, потім до Фінляндії, а врешті-решт повернувся до Білорусі, де й по суті закінчив кар'єру гравця. Тренерську кар'єру Дулуб почав у Лівадії, де він і закінчив як гравець. Був він там граючим тренером до 2003 року. Потім було декілька змін у клубів, де він був асистентом, але найцікавіший – це тренування ФК «Крумкачі». Справа в тому, що Олег Анатолійович вміє ставити непоганий захисний футбол та вмів проводити непогані трансфери. Бо наш головний герой зміг вивести свою команду до вищої ліги, а потім його запросили до Карпат. У Львові Дулуб зіткнувся з безладом. Ну і після боулінгу та полігону хлопці начебто почали грати, але так собі результати змусили Карпати розірвати контракт з білорусом. І одразу він перейшов до Чорноморця. Там Дулуб надовго не затримався і повернувся до Білорусі. Там він тренував БАТЕ, а потім збірну Ю-19.
І так, він там теж не затримався і переїхав до аутсайдера Атирау з Казахстану. Там він теж не затримався і контракт було розірвано. І Дулуб знову повертається до Крумкачей, але ненадовго. І після всього цього він потрапляє до аутсайдера ФК Львів. У Львові Дулуб зміг вивести команду з зону вильоту. А далі почалося вторгнення росіянчиків, і на сезон 22-23 Дулуб грав чим тільки залишилося. На другу половину сезону білорус закупив футболістів у кількості 14 гравців. Але Копитко, швидке розірвання контракту призвели до того, що тренеру не виплатили грошей. Він нормально не попрощався з футболістами належним чином та виставили на мороз. Після усіх цих пригод Дулуб став тренером ЛНЗ. І сподіваюся, це буде четвертий клуб, де Дулуб буде працювати більше за рік. Почнемо з того, що, судячи з прочитаного, можна зрозуміти, що Олег Дулуб поганий, бо він нормально не закріплюється у командах, проте можна заявити, що в свою чергу білорус зміг підняти декілька клубів з дна. І, до речі, зараз цим він і займається, і має проукраїнську позицію. І на цьому ми все. Ставте вподобайки і побачимось.